Сьогодні не стало людини віхи, науковця, політика та героя України. До свого сторіччя Юрій Юхновський не дожив лише півтора роки. Усе своє життя ця видатна та геніальна людина присвятила теоретичній фізиці та виборюванню і захисту незалежності України. Юрій Рафаїлович написав понад 500 наукових статей та став авторитетним вченим світового рівня завдяки розв'язанню принципових проблем конденсованої речовини, тої галузі сучасної фізики, яка вивчає та аналізує поведінку складних систем. Поруч з тим, видатний науковець досяг величезної поваги серед усіх українців через свою патріотичну та політичну діяльність. До свого останнього подиху Юрій Юхновський розробляв математичні методи для розвитку економіки, енергетики та суспільства. Чин похорону та прощання з героєм України Юрієм Рафаїловичем Юхновським відбудеться 28 березня о 10 годині у Свято-Покровському кафедральному соборі. Бокс, шоу та донати професійним спортсменам вдалося зібрати для армії не мало, не багато, аж 1 340 000 гривень. І це лише протягом одного благодійного вечора. 13 яскравих боїв, гімн у виконанні Наталки Карпи, виступи Панаса Буйного та варіати шоу, а тепер же те саме шоу. І все це лише додавало азарту до основної події – аукціону, на якому продали більше 30 без перебільшення унікальних лотів.
Основна мета – зібрати кошти і підтримати наших хлопців, які сьогодні за нас там віддають життя. Більше 30 унікальних лотів, яких до сьогодні не було ще представлено. Наприклад, у нас є вивіска з Бахмута прострілена. Наші хлопці, коли заходили і потім виходили, забрали його з собою.
Підготовка до цієї непересічної події тривала місяці, і от нарешті сталося. Кращі професіонали-боксери та дебютанти-новачки зібрали під рингом сотні людей, які хочуть і можуть підтримати ЗСУ. Благодійний вечір захопив навіть того, хто давав відсіч ворогу з перших днів Великої війни – генерала Наєва.
Перший день повномасштабного вторгнення генерал Залужний попросив мене протриматися 3 доби. Ми до сих пір тримаємось і будемо триматися.
Емоції буквально зашкалюють від поєдинків, а боксери викладаються на усі 100. Перший великий бій для когось завершується нокаутом, але насправді тут усі переможці, адже мета одна – допомогти нашим хлопцям на нулі.
Я відчував, що я перемагаю, тому що коли він бив 2-3, я йому бив 4-5, і вони всі попадали, більше я попав по животу. Видно було, що в другому раунді він прям піджався і зігнувся. В цілому враження супер.
Можна було набагато краще. Буду над цим працювати далі, як і працював. Суперник молодець.
Я дуже мало попадав по ньому, він більше по мені попадав, це видно.
Такі благодійні акції зараз вкрай важливі, переконані бійці, адже під час війни таке емоційне перезавантаження на вагу золота. І поки одні боронять, інші мають можливість закумулювати величезну кількість донатів в одному місці.
Це насамперед частка душі і серця кожного українця, кожного львів'янина для того, щоб допомагати нашим хлопцям бути сильнішими і бути більш потужними. Ніколи зайвим не будуть безпілотні літальні апарати, ніколи зайвим не будуть відповідні прилади спостереження. Тобто все те, що можна дуже швидко купити.
Дуже приємно, що у Львові можна проводити події. Величезне дякую Збройним силам, захисникам і захисницям, що дають таку можливість. Сьогодні, крім вечора професійного боксу, так само і аукціон благодійний, тихий аукціон збору коштів для наших військових.
Майже усі зібрані кошти організатори передадуть у 4 визначені підрозділи, але особливі лоти стали донатами для двох поранених бійців. Оборонець Соледару Юрій Кулинич мріє повернутися на фронт, але для цього йому треба встановити дорогий протез ноги. Лампа ручної роботи, яку воїн разом з побратимами вивіз під шквальним вогнем з підприємства «Артемсіль», стала тим лотом, який тепер виповнить його мрію.
Хлопці взяли цю лампу як символ, як пам'ять про те, що ми повинні повернутися, забрати свою землю. Україна переможе.
Це для реабілітації Юрія в тому числі. І стартова ціна 40 тисяч гривень. 140 тисяч раз, 140 тисяч два і 140 тисяч три. Олег, ваші оплески Олегу.
Хочеться подякувати Юрі, тому що на таких людей, як він, тримається Україна. Йому оплески.
Прапори підписані особисто генералами Залужним та Наєвим, картини пораненого російським снайпером бійця, частина від збитого ворожого Су-34 та спеціальні лоти від зіркових спортсменів. Саме ці значущі артефакти дали можливість зібрати майже 1,5 мільйони гривень. Але це лише початок, кажуть організатори, і вже готуються до нових благодійних вечорів боксу.
Ми плануємо провести до кінця року ще 4 вечори боксу. Є великі вечори, є маленькі, не всі обов'язково будуть такого масштабу, як сьогодні.
На Львівщині керівника Славського лісгоспу підозрюють у незаконному привласненні землі. Відомо, що на ділянці, де розташований так званий будинок лісника, провели реконструкцію за кошти держпідприємства. Внаслідок цього площа будівлі стала 200 квадратних метрів. Загальна вартість землі та споруди становила понад 3 мільйони гривень. Посадовець вирішив привласнити садибу та землю в курортному місці.
Керівник держпідприємства звернувся від імені своєї дружини до селищної ради за дозволом щодо виготовлення проекту землеустрою. Ділянку лісгоспу подружжя хотіло отримати начебто для ведення особистого господарства. Після позитивного рішення він залучив інженерів виготовити відповідний документ. Однак під час підготовки проекту інженери забули вказати, що земля так само, як і будівля, належить лісгоспу. І на підставі цього підробленого проекту сільрада надала землю дружині посадовця. Проте цю схему викрили правоохоронці. Усім учасникам оборудки повідомили про підозру. Наразі тривають слідчі дії. На час весняних канікул львівські учні з 2 по 4 класи за відсутності басейнів у їхніх школах можуть навчатися плаванню у інших навчальних закладах, де є така інфраструктура.
Плаваємо. Ну, я вчуся ще поки що. У мене деколи не виходить, і я хотіла чуть-чуть підівчити. Мені сподобалося, все гарно, вода тепла.
Навчаються під наглядом інструкторів, які з огляду на вміння учнів дають їм ті чи інші задачі.
Працюємо з дощечками, хтось вже десь може на озерах, на морях мав справу з водою, і вони більш-менш триматися на воді вміють. Ті, хто не вміють, ми працюємо інтенсивно з ними, вони працюють з дошечками, починаємо з роботи ноги кроль, я їм пояснюю як, показую на суші, і далі вже практикуємо в воді. Під кінець заняття я їм дозволяю трохи побавитись. У нас є інвентар, м'ячики, макарони, і от з тим ми вже з ними якось бавимось.
Все це абсолютно безкоштовно. Треба лише зареєструватися, щоб взяти участь у цій програмі. Батьки розповідають, що тут немає нічого складного і про все можна дізнатися у вчителів.
Вчителька початкових класів повідомила нам про це, сказала про таку гарну можливість, що можна відвідувати безкоштовно на весняні канікули, і ми скористалися цією можливістю. Потрібно було онлайн-форму заповнити і взяти медичну довідку в свого сімейного лікаря. Ми пройшли медогляд, взяли довідку, зареєструвалися і все.
Триватимуть весняні канікули у більшості навчальних закладів Львівської громади до кінця цього тижня, без зарахування додаткових вихідних під час великодніх свят. У пункті пропуску Грушів виявили незадекларовану партію техніки. З польської сторони на в'їзд прибув рейсовий автобус, водій якого вказав, що перевозить лише особисті речі та харчові продукти. Однак під час огляду багажу працівники митниці виявили партію навушників та павербанків відомої марки, що в документах вказані не були. За цим фактом склали адмінпротокол. Внаслідок ДТП у селі Зубра госпіталізували чоловіка. Подія трапилася на дорозі Київ-Чоп, де не розминулися два легковика. Водія однієї з автівок передали медикам, які з огляду на його травми вирішили доставити потерпілого до лікарні для надання додаткової допомоги. Наразі правоохоронці встановлюють причини цієї ДТП. Винуватцю цієї події загрожує до 3 років обмеження волі.
Збив людину та пішов відпочивати. У Львові патрульні знайшли водія елітної акури, який брутально залишив місце аварії. Інцидент трапився на вулиці Зеленій. Тільки послухайте, порушник наїхав на 33-річного велосипедиста і замість того, щоб підійти до потерпілого, просто вийшов разом з пасажиром з машини та подався геть. Коли нахабу знайшли, він виявився ще й добряче на бровах. На щастя, збитий чоловік відбувся подряпинами, а от горе-кермувальник тепер надаватиме пояснення слідчим.